Друзі, усім доброго дня! Сьогодні ми хочемо вас познайомити з ще одним дуже красивим будинком, який побудований в стилі райт. Будинок побудований на 15 сотках. Будинок загальною площею 490 метрів квадратних, корисна 325 метрів. Отже, на початку ми зможемо з вами побачити парковку на 4 автомобіля. Тобто є гостьова за парканом на 2 автомобіля і 2 перед гаражем. Додатково ще є 2 паркомісця в гаражі. По фасаду будинок оздоблений натуральними матеріалами, тобто це цегла, лабрадорит, тут теж лабрадорит, термодерево, натуральна черепиця. Тут ми використовуємо по стінам керамічний блок 2НФ, екологічно чистий матеріал, який зберігає тепло, накопичує як акумулятор тепло і його в подальшому віддає. Зовнішнє утеплення мінеральна вата, перший поверх 150 мм, другий поверх 100 мм. Зона барбекю, присутній прохід до будинку. Стосовно інженерних комунікацій, в будинку присутньо 20 кВт з можливістю збільшення, дві скважини, одна свердловина Сіноманський горизонт, інша Полтавський горизонт. Це у нас зона для вогнища, теж дуже естетично виглядає. Ось так розкривається у нас 15 соток, присутня нижня і верхня тераса. Є вихід з кухонної зони на терасу. По периметру будинку йде металева водосточка. Водозлив у нас повністю йде в дренажній колодці, і вона йде у нас безшовна. І вся вода відведена від будинку в дренажний колодець. А стосовно каналізації, тут присутній у нас біосептик з розрахунком на 6 санвузлів, стандарт парк. Зовнішній камін. Обліцовочка тут у нас лабрадорит. Погляньте на цю красу, як виглядає цей будиночок в стилі райт. Дуже естетично. Тут у нас розміщується система кондиціонування або система теплого насосу, місце під басейн. І, в принципі, це все дуже елегантно виглядає. Що ж, дорогі друзі, запрошуємо вас в сам будинок. Відразу видова частина, вітальня. І давайте по черзі від входу і поїдемо далі. Отже, при вході у нас такі чудові двері. Маємо такі фасадні вікна. Дуже класно, естетично це виглядає. Місце під шафу, може бути просто якусь інсталяцію встановити. Тут у нас гардероб. В гардеробі автоматика встановлена.
Це один щиток. І в гаражі основний щиток. Ось так. Автоматично вмикається світло. Тут ще один додатковий щиток від основного той, що в будинку. Ось так виглядає гаражне приміщення. І далі ми потрапляємо з вами в серце будинку. Там у нас вихід на ділянку. Ось так ми можемо вийти до діляночки. І тут у нас система теплового насосу встановлена. І також зроблена пайка всіх труб мідна, два бойлера, один для теплового насосу, другий для рециркуляції системи гарячої води по всьому будинку. Також присутній туалет і такий невеличкий умивальничок. Ось такі великі ворота бренду Gant. Це у нас тут встановлена Чехія. І ось тут підйом йде якраз до нашого господарського приміщення або котельні. В гаражі встановлені радіатори з двох сторін і зроблене освітлення. Рухаємося далі. Проходимо через гардеробну. Тут у нас знаходиться тут гребінка теплої підлоги по першому поверху з можливістю встановити автоматику. З можливістю встановити автоматику тут можна це все закрити шафою і гарно дуже обіграти. Також від входу перший санвузол будинку. Це він гостьовий з можливістю встановити душ-кабіну. І далі потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня представлена таким чином, що тут у нас є місце біля панорамних вікон під радіатори, які встановлюються в підлогу, такі великі алюмінієві вікна. Крім цього всього, присутня всюди тепла підлога. Це місце заплановано по проекту під камін. Там у нас вхід повітря для того, щоб камін споживав кисень для горіння ззовні. Отже, вітальня вона поєднується з кухонною зоною, місце для стола і місце кухні. Кухня по проекту у нас іде таким чином, що її можна встановити повністю П-образкою. Мокра точка знаходиться ось тут, і також посудомийку ви можете встановити ось тут. Це все можна налаштувати під себе. Вентиляція, ось тут вентиляція у нас знаходиться, і мийка біля вікна. Ось так виглядає кухонна зона, яка поєднується з зоною стола. Стіл знаходиться біля тераси, можна відсувною системою вийти ось так. Хоп, з вами на терасу.
Ось така розсувна система з доступом до тераси і великим панорамним оскленням з видом на лісову частину. Дуже класно виглядає. Крім цього всього, є в нас така нейтральна зона і гостьова кімната. Одна особливість цієї гостьової кімнати в тому, що тут присутнє в нас таке панорамне осклення як і в гостьовій кімнаті, так і в вітальні, з видом на таку зелену зону, яку можна обіграти ландшафтом. Ця кімната має також розсувну систему і панорамне осклення з видом на цю зелену зону. В гостьовій кімнаті присутній санвузол. Ось так от. Ось так виглядає гостьова кімната, може бути мастер-спальня за бажанням. Тут вирішили зробити тимчасові сходи, як приклад того, що ці сходи можуть бути парящі. Якось так зараз вони виглядають. Рухаємося на другий поверх. Піднімаючись на другий поверх, ми з вами помітимо велике панорамне осклення і відразу ліворуч спільний санвузол, постірочна, великий санвузол для другого поверху. Тут у нас розташована гребінка теплої підлоги, яка відповідає за другий поверх. Повністю у нас тут всюди санвузлі, тепла підлога. По проекту це в нас зона відпочинку з видом на перший поверх. На другому поверсі зроблені закладні під кондиціонер в кожній кімнаті і в кожному приміщенні. Ось бачите, там також закладна. Перша кімната. Ось так виглядає вона з кутовим вікном. В ній присутній санвузол під душ-кабіну. Тут у нас раковина, а там у нас біде туалет. Далі. Така велика панорамна кімната з великим вікном кутовим таким, з видом на діляночку. Тут у нас таке огорожа і також присутній санвузол. В санвузлі можна встановити душ-кабіну, туалет, біде. Так, рухаємося далі. Це у нас мастер спальня. Вона має власний вихід на терасу верхню. І присутня гардероб присутній і санвузол. Такий санвузол і гардероб. Виходячи на другий поверх, можемо побачити таку велику терасу.
Тут з видом на ділянку з цієї сторони, і також з видом на перший поверх і на терасу нижню, і басейн. Тут місце заплановано під басейн. Присутній вихід на терасу з коридору. Ласкаво просимо на перегляд готового будинку в село Плюти. Будинок в стилі райт чекає свого нового власника.